Так, що під кавусечку ми вип'ємо. Ой, подивись, оцей, оце, блін, це ікселівський цей рол. Я опять забув, ну не Каліфорнія, а як? Ну, Філадельфія, господи, вообще вже старость не радость, ребята. Отак от, слухайте, може краще не доживати до п'ятдесяти років, як я. Тому що, бачите, нічого запомнити не можу. Гункани у нас з тунцем, з гребінцем і з лососем. Так, це у нас отакий є рол з угрьом, і це золотий дракон. Подивіться, яке воно по наповнюваності, ну просто шикарно. Ми міосуші замовляємо часто, і ми вже знаємо, що це буде смачно, тому ми тут сміливо все це робимо. Ну, згодна, Лорі?
Да.
І причому от не, не, стоїть, не стояло питання, от де замовляти. Да? Ні, я запропонував, говорю, давай я поїду в Вегерзунд з'їжджу.
Вегерзунд.
Лариса каже, нафіг надо.
Да, здрасте.
Замов міосуші, я думаю, бля, в натурі. І дивіться, нам ще ось подарили солодкий рол, бо це у нас, ми за це платили, а це, я так розумію, нам безкоштовний подгон. А може вони, типа, случайно помилились і нам дали. Ну, я думаю, що це все-таки подарунок. Да.
Думаю, що подарунок.
Подарунок. Ну, я не буду дзвонити, бо буде странно.